Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів розповісти про такий цікавий кейс Приватбанку. Назвав я його «Як доїти систему». І продививши це відео, ви зрозумієте, що наш всім знайомий олігарх Ігор Валерійович Коломойський не є таким добрим Санта-Клаусом, а є цинічною твариною, яка здатна знищити всіх навколо заради власної вигоди. І чому він паразитував на тлі української держави, да? Тобто державної системи. Це і стосується, власне, системного мислення і розуміння, що як працює. Тому що багато хто, надивившись там цікавих серіалів, вважав, що він наш там благодійник. Отже, я не знаю всіх подробиць і не буду вдаватись в якісь там дрібниці. Спочатку він там займався дрібним бізнесом, потім з'явилась можливість збільшити свої можливості і збільшити свої статки. <clears throat> І треба було убезпечити себе від різних економічних негараздів, а також залучити додаткові кошти. Як це зробити? Значить, зазвичай для цього створюються банки і залучаються кошти громадян. Але у Ігоря Валерійовича була можливість не просто залучити кошти громадян, а і зробити цей банк, ну, як вживити його в тіло державної системи. Тобто цей банк став системоутворюючим. Через нього проводились всі бюджетні розрахунки, соціальні розрахунки, і це і була основна небезпека для держави і захист для самого Коломойського, тому що все бюджетне проводилось через Приватбанк, і значить, він не міг збанкрутувати, тому що був захищений державою. Але сам банк був приватним, тобто в приватній власності Ігоря Коломойського. І що він робив? Ну, тобто, гроші з бюджету крутяться там, ми з вами, як громадяни і елементи цієї системи, переносимо свої кошти, там відкриваємо депозити, рахунки. І Що робить Коломойський? Він дає собі кредити на відкриття бізнесів, там, на розширення їх, і не віддає. Ну, звичайно, ти власник, ти сам у себе забирати не будеш. Тобто ці гроші потім виводяться на офшорні рахунки і не повертаються в систему. Система починає відчувати дефіцит, і для того, щоб покрити цей дефіцит, залучаються кошти там донорів із Європейського Союзу, так, кредити європейські. Дивіться. І ось після 2014 року склалась така ситуація, що в бюджеті грошей немає, Янукович всі вивіз, а ти з свого банку всі гроші викачав на офшорні рахунки, і банк стоїть пустий, а держава, яка зав'язана на цьому банку, вона не може людям виплачувати зарплати, пенсії, там, соціалку. І що робити? Діючий на той момент президент Порошенко приймає рішення націоналізувати Приватбанк, тобто його із приватної власності перевести в державну. І для цього заключається з Коломойським договір, що він продає його нібито за 1 гривню державі. Таким чином, системна інфраструктура врятована, а на покриття дефіциту бюджету залучаються кошти європейські. Потім ці кошти, звичайно, ми з вами, як громадяни, повинні повернути. Таким чином, уже Коломойський двічі з нас всіх кошти зібрав через банк свій. Перший раз, коли створив і вживив його в тіло державної системи, другий раз, коли через націоналізацію потрібно було рятувати, і спочатку кредит європейський, який потім було з доходів бюджету, тобто з наших з вами грошей, потім було повернуто. Ну і все, в принципі, могло на цьому закінчитись, але Ігор Валерійович дуже образився, тому що банк – це добра справа, ти береш гроші, коли тобі треба, і не віддаєш їх. А всі думають, що ти ось такий дуже розумний, класні бізнеси розвиваєш. І він вирішив зібрати з нас всіх третій раз гроші, тобто повернути собі цей банк. Яким чином? Звісно, Порошенко за період свого правління він наступив на хвоста багатьом олігархам, і вони домовились привести до влади людину більш зручну. Це був Зеленський, тобто на всіх олігархічних каналах можна було побачити цю чорнуху, що там лилася. Зняли прикольний серіальчик, де замість реального винуватця показали, так тицнули пальцем, хто там у всьому винний, і народ радісно обрав свого парня, да, такого парня з народу, який за задумкою Коломойського і інших олігархів повинен був привести до влади 100% свою партію, що у нього вийшло, організувати 100% свій уряд, що у нього теж вийшло, 100% свого прокурора і таким чином повернути і банк. Для цього він подав в суд в лондонський, що банк було націоналізовано незаконно, ну, в надії, що держава не буде сперечатись з ним, тому що вже очолювана його ставлеником. Але справа в тому, що коли Приватбанк було націоналізовано, керівництво його було передано уже у європейські структури. І, ну, тобто там є наглядова рада, яка складається з представників європейських там організацій. І ось ніяка влада не допомогла. Буквально там пару днів назад стало відомо, що в лондонському суді справа Приватбанку Коломойським програна. І, слава Богу, третій раз він нас всіх не натягнув, як то кажуть. Ось це є таке вміння доїти державу. Тобто ти вичавив з неї всі можливі ресурси двічі і хотів іще третій раз повернути собі, щоб доїти і далі. Але не так сталося, як гадалося, на наше щастя. Але ми можемо тепер зрозуміти, що це, звичайно, дуже шкідлива людина, паразит, який вмонтував ось свій приватний бізнес в тіло системи і таким чином позбавляв систему ресурсів. Ну, на цьому, в принципі, я думаю, все. Схема досить проста. Якщо б у вас були такі можливості, ви б теж могли легко її зробити. І не треба тут придумувати якісь, я не знаю, величезні, розумні ходи або ще щось. Все, в принципі, досить просто.
Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте. І пам'ятайте, що ось таке системне мислення може допомогти вам не бути обманутими різними шахраями штибу Коломойського. Дякую всім, що додивились до кінця. До побачення.